Подія. Чув, що Трамп і Сі Цзіньпін знову на зв'язку. Сі Цзіньпін подзвонив Трампу, і китайське агентство підтвердило цю новину. Сам Трамп теж не став мовчати і заявив, що розмова була дуже хорошою. Говорили про торгівлю, проблему з фентанілом і, здається, ще купу всього. Там Трамп навіть пообіцяв, що вони із Сі зроблять все можливе, аби світ більше став більш, більш мирним і безпечним. Уявіть собі, Трамп написав, що ця розмова була дуже важлива як для США, так і для Китаю. І виглядає все так, що два лідери намагаються навести мости, але поки що схоже на таку обережну гру. Сторони обговорили гострі теми, як от, наприклад, фентаніл, що став, до речі, глобальною проблемою в світі. Але чи справді вони зможуть зробити світ безпечним? Питання відкрите, але ми згодом побачимо. Звісно, Трамп і Сі Цзіньпін – політики, які а, звикли мислити в своїх інтересах. Але сам факт того, що діалог відбувся, це вже непоганий сигнал.